Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звати Тетяна Бутурлим, і я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве і корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до НМТ, а це потрібно робити з першого класу. Поміркуйте, яке ви сьогодні світло? Тьмяне, яскраве? Чи, можливо, ви хочете подарувати всьому світові своє тепло, свою любов, радість? Яким чином ви будете це робити? І чи залишиться місце для себе? Повторіть форми дієслова. На які запитання відповідає особове дієслово? Правильно, що робив, що зробив, що робить, що робитиме, що зробить. На які запитання відповідає дієприкметник? Правильно, який, яка, яке, які. На які запитання відповідає дієприслівник? Правильно, що роблячи, що зробивши. На які запитання відповідає інфінітив? Правильно, що робити, що зробити. На які запитання відповідає безособове дієслово? До безособових дієслів належить ще багато дієслів, але, зокрема, дієслівні форми на ното, на які запитання відповідають правильно, що зроблено. Пропоную заповнити пропуски у визначенні дієприслівника та його характеристиках. Дієприслівник – це незмінна форма дієслова, що означає додаткову дію предмета, відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши. Дієприслівник не має закінчення, він доповнює основну дію дієслова присудка. Для дієприслівника характерні суфікси учи, ючи, ачи, ячи – це суфікси недоконаного виду, та вши, ши – це суфікси доконаного виду. У реченні виступає обставиною. Розгляньте фразеологізми, поясніть їхнє значення. Знайдіть дієприслівники. Відповіді пишіть в коментарях. Зверніть увагу, що дієприслівники разом із залежними словами становлять дієприслівниковий зворот. Поміркуйте, яким членом речення вони будуть виступати. Визначте, від яких інфінітивів утворені дієприслівники. Перевірте себе. Дієприслівник «відвідавши» утворився від інфінітива «відвідати» шляхом додавання суфікса «вши». Народивши утворилося від інфінітива «народити» шляхом додавання суфікса «вши». Пишаючись, дієприслівник утворився від інфінітива «пишатися». Дієприслівник «бачачи» утворився від інфінітива «бачити» за допомогою суфікса «ачи». Граматичні категорії дієприслівника – вид, час, перехідність, стан. Останні дві категорії ви будете вивчати в старших класах. Зупинимося на перших двох. Вид може бути доконаний і недоконаний. Доконаний виражає завершену дію, а недоконаний – незавершену дію. Дієприслівники доконаного виду відповідають на запитання, що зробивши, а недоконаного – що роблячи. Дієприслівники мають минулий і теперішній час. Отже, дієприслівники доконаного виду відповідають на запитання, що зробивши, дієприслівники недоконаного виду відповідають на запитання, що роблячи.
Написавши – це дієприслівник доконаного виду, а пишучи – це дієприслівник недоконаного виду. Як же ж утворюються дієприслівники? Дієприслівники доконаного виду утворюються від основи інфінітива минулого часу за допомогою суфікса вши, ши, а дієприслівники недоконаного виду утворюються від основи інфінітива теперішнього часу за допомогою суфіксів учи, ючи, ачи, ячи. Дослідивши, знайшовши приклад дієприслівників доконаного виду, досліджуючи, знаходячи приклад дієприслівників недоконаного виду. Дослідити, дослідивши, знайти, знайшовши, досліджувати, досліджуючи, знаходять, знаходячи. Саме так утворюються дієприслівники. Усі дієприслівники доконаного виду мають форму минулого часу, а дієприслівники недоконаного – теперішнього часу. Дієприслівник мандрувавши минулого часу, мандруючи теперішнього часу. Майбутньої форми дієприслівники не мають. Зверніть увагу на морфемний аналіз дієприслівників. Вони не мають закінчення, нульового теж не мають, лише чиста основа. Зазвичай в кінці дієприслівників є суфікс учи, ючи, ачи, ячи, вши чи ши. Час підбити підсумки. Поміркуйте, як ви зрозуміли тему, яка картинка найкраще виражає ступінь розуміння засвоєного матеріалу. Відповіді пишіть у коментарях. Який із фразеологізмів описує ваше розуміння того, що відбулося на уроці? Зарубати на носі, каша в голові, відкривати шлях до сьомого поту, ловити гав, море по коліна, намотати на вус, світла голова, хоч греблю гати. Напишіть список досягнень на уроці. Визначте, скільки кроків потрібно зробити до вершини успіху. Дякую вам за увагу. Любіть українську, знайте українську, пишайтеся, що ви з України.